В результаті комунікації адміністрації Селидівської центральної міської лікарні з благодійною організацією «Лікарі без кордонів» лікарня отримала сонячні батареї потужністю 10 кВт. Лікарі розповідають, що до автономного джерела електроенергії підключили операційну. Лікарі та пацієнти вже встигли оцінити переваги нового обладнання.
В нашу больницу установили солнечные батареи. Это обеспечило непрерывную подачу света в больнице. Это очень важно, так как я сам врач-анестезиолог, и вся аппаратура, такие как аппарат ИВЛ, аппарат для пациента, они все требуют беспрерывной подачи источника света.
В наше тяжелое время очень помогут больнице для оказания медицинской помощи, для проведения неотложных операций, для ведения тяжелых больных.
Операційна медсестра Лариса Євгенівна згадує, як під час операції було раптове відключення електроенергії, але система автоматично переключилася на сонячні батареї.
У нас был случай, в 4 часа утра поступил больной. Во время оперативного вмешательства выключили свет. Автоматически включили свет батареи. И на данный момент у нас в операционной свет от солнечных батарей.
Тож Селидівська міська лікарня, не дивлячись на важкі реалії, крок за кроком стає більш універсальною та пристосованою до тяжких часів. Міська влада займається благоустроєм міста. Не дивлячись навіть на важкий час, підтримується чистота у громаді, облагороджуються сквери та дитячі майданчики. Селидівська громада – перша громада у Покровському районі, яка почала бурити свердловини на випадок відсутності центрального водопостачання. Силами комунального підприємства свердловини зробили зручнішими для людей, благоустроїли та облаштували додатковими кранами. А нещодавно у Селидовому та Українську встановили біотуалети. Мешканці Селидівської громади помічають суттєві зміни.
Да, конечно.
Що ви замітили?
Потому что людям всегда нужно как бы хорошо жить и красиво жить, как говорится.
Що змінилося?
Заметила? Ну, скамеечки везде, урны, это очень хорошо. Еще бы наши люди, конечно, в эти урны бросали, а не просто так разбрасывали где-то. Сейчас вот даже проходила, удивилась, биотуалет поставили здесь у нас, да? Отлично, это вообще замечательно. Очень хорошо все, я довольна всем. Колоссальные изменения.
Да, конечно, все у нас работает, все убирается, биотуалеты, лавочки, все очень прекрасно. Но все из 10 баллов 10 с плюсом.
В городе трава косится, лавочки красивые поставили к рынку. Вот это. Хотелось бы на бульваре. Вот мы живем на бульваре, бульвар вообще разломанный, ни одной лавочки нормальной, нигде ничего. Вот как бы вот это хотелось бы, на это, чтобы внимание обратили. Все хорошо, ну сквер красивый, лавочки, все как бы это, детки гуляют, взрослые отдыхают. Ничего, все хорошо.
Вот буквально вчера я увидела, что на площади Маяковского сделали биотуалет. Вопрос только, как он будет чиститься. Но это уже не ко мне. Но вот по нашему кусту трава косится постоянно и убирается мусор. Это очень в наше тяжелое время, это большой показатель. Спасибо большое.
Все работает нормально.
Коммунальное предприятие, убираются улицы, все благоустраивается. И еще вот возле клуба там тоже парк, такой же лавочки, там красиво тоже. И песочница для детей, и эти, как его, ну, качели, такое все.
Ну, лучше, лучше город стал. Чище, лучше, хорошо, приятно.
Тож міська влада опікується людьми та робить все можливе, аби допомогти жителям легше пережити скрутні часи. Мешканка Селидового звернулась до нас з ініціативою перевірити бомбосховища на благоустрій і відповідність необхідним умовам, щоб прийняти людей, якщо ситуація стане ще більш напруженою.
Привіт, мене звати Наташа, і я мешканка міста Селидове. Зараз, на жаль, у регіоні дуже напружена ситуація, і мені б дуже хотілося б дізнатися у разі дуже скрутного становища, куди і де можна було б сховатися від ворожих бомб.
Наталка відразу зазначила, що доступ до бомбосховища вільний, тобто люди зможуть без перешкод зайти в укриття в разі обстрілів. Ми побачили просторе бомбосховище, яке здатне вмістити велику кількість людей. У бомбосховищі є різні кімнати з піддонами та матрацами, щоб була можливість якомога комфортніше спати та проводити час. В укритті було сухо та без зайвої влаги. Кімнати заповнені бутильованою питною водою. Окремо також знаходиться вода в діжках на випадок довгого проведення часу в бомбосховищі. Зроблені розетки та встановлені електрогенератори для того, щоб мати можливість заряджати пристрої та бути на зв'язку при скрутних обставинах. Тож відзначили, що всі правила пожежної безпеки дотримані.
Я дуже рада, що мені надали таку можливість на власні очі прийти і переконатися, що бомбосховище дійсно облаштоване для людей. Там є все необхідне для того, щоб укритися від ворожих авіабомб. Там є вода, там є місця, там є матраци. Тому такий скрутний час дійсно важливо знати і розуміти, що тебе не покинули і ти знаєш, до кого звернутися і куди по допомогу.
У Селидівській громаді міська влада опікується своїми жителями. У місті Українськ безперервно ведуться роботи, аби полегшити умови життя мешканців у нових реаліях. Продовжується підготовка бомбосховищ. Робітниками КП «Комунальник» підключено та випробовано електрогенератор. Такі заходи необхідні на випадок відключення електропостачання під час перебування людей в укритті.
Що зараз відбувається? Що ви тут робите?
Мы сейчас занимаемся установкой генератора.
Не дивлячись на важкий час, в Українську триває благоустрій. Працівники комунальної служби прибирають стихійні звалища, підмітають вулиці та дитячі майданчики, косять траву, чистять зливові стоки. У центрі міста встановили новий біотуалет. Вже сьогодні роблять доріжку для комфортного пересування людей. На випадок відсутності води пробурили дві свердловини та облагородили їх захисними спорудами і кранами. Зараз мешканцям стало набагато зручніше набирати воду, тому що за один раз воду можуть набрати декілька людей. Тож за 20 кілометрів від лінії фронту, знаходячись під прицілом ворога, Селидівська громада підтримує чистоту та розвивається, пристосовуючись до обставин України.
Селидівська міська рада продовжує евакуювати громадян, які належать до маломобільної групи населення. Спільно з громадською організацією сьогодні вдалося відправити за межі Донецької області ще трьох мешканців громади.
Наша громадская организация Fight for Right, борьба за права, помогает Селидовской громаде вывозить людей с инвалидностью в более безопасные регионы нашей страны.
Забирали людей з дому волонтери та представники територіального центру. На Покровському автовокзалі їх пересаджували на евакуаційний автобус, пристосований під потреби маломобільних людей. Тож нещодавно було евакуйовано літніх людей, які мешкали у дитячому садочку Селидового. Наразі вони мешкають в безпечному регіоні України. Дякуємо Fight for Right за підтримку та співпрацю у такий важкий час.
КП «Коммунальник» организовал эту ярмарку для того, чтобы каждый щенок нашел свою семью, а каждый человек – преданного и любящего друга.
Клінічна діагностична лабораторія у Селидівській центральній міській лікарні не переставала працювати з початку війни. Основними завданнями лабораторії є проведення лабораторних діагностичних досліджень, необхідних для встановлення діагнозу пацієнта, диференціальної діагностики та контролю за лікувальним процесом. Лабораторія забезпечена приміщеннями, засобами вимірювальної техніки, випробувальним та допоміжним обладнанням, реактивами, стандартними контрольними матеріалами та системами гарантованої якості. Лабораторія виконує такі дослідження, як загальноклінічні, гематологічні, серологічні та імунологічні, бактеріологія та мікробіологія. Фахівці лабораторії мають вищу та середню спеціальну освіту, пройшли відповідну підготовку, володіють сучасними методами лабораторних досліджень. Приміщення лабораторії розташоване на другому поверсі поліклінічного відділення Селидівської центральної міської лікарні. Більш детальну інформацію про роботу лабораторії та перелік досліджень ви можете дізнатися на офіційному сайті лікарні. У дитячо-юнацькій спортивній школі міста Селидового з'явився новий вид тренувань – це пауерліфтинг. Що це таке, дізнаємось. Хотілося б дізнатися, як проходить, який графік тренувань пауерліфтингу у Дворці спорту.
Мы работаем с 16 до 19:00, понедельник, среда, пятница.
Чим корисний пауерліфтинг?
Развивает выносливость, силу воли, характер, здоровье. Это в первую очередь.
Я хожу на пауэрлифтинг в дворец спорта.
Чим тобі подобаються ці тренування?
Они тренируют выносливость, силу.
Які б рекомендації ти дав людям, які хочуть почати тренування, але ще не почали?
Ну, нужно когда-то начинать.
Є якісь протипоказання цьому виду спорту?
Ні, немає. Если правильно технично все делать, никаких травм не будет. Работал в училище Олимпийского резерва старшим тренером Донецка, дворе имени Сергея Бубки. Також я займаюся свою справу, роблю десь 15-20 років. Заслуги у мене, я майстер спорту з важкої атлетики, кандидат з пауерліфтингу, також маю розряд по боксу.
Ну, тут занимаются спортом, в общем, вообще физическая подготовка хорошо развивается. Ну, и, в общем, тут люди хорошие, тренера. Ну, в общем, все нравится.
Що б ти сказав про свого тренера?
Потому что он хороший, веселый, ну, в принципе, достаточно молодежный. Ну, все нравится мне.
Чим тобі подобається саме цей вид спорту?
Разнобіччям вправ, які ми можемо виконувати, і мені просто це подобається.
А що дає пауерліфтинг? Що він розвиває в тобі?
Більше, я думаю, розвиває ноги, так як є багато вправ на ноги і таке інше. Але ми тренуємо усі групи мишць.
Правда, що з серпня аптеки будуть відпускати антибіотики тільки за рецептом?
Так, пацієнти отримуватимуть електронні рецепти на випуск антибактеріальних препаратів уже з серпня цього року. Виключення мають окуповані території та території, на яких ведуться активні бойові дії. Чому це зараз так важливо? З кожним роком лікувати бактеріально-інфекційні хвороби стає дедалі складніше, до прикладу, пневмонія або туберкульоз. Уже зовсім скоро нераціональне використання антибіотиків може призвести до того, що інфекційні хвороби, які наразі лікувались швидко та без наслідків, можуть стати летально небезпечними. Згідно з даними, 64% українців без контролю приймають та купують антибіотики. Саме тому лікування та призначення антибіотиків повинно контролюватися сімейним лікарем. Зазначу ще раз, що отримати антибіотики без рецепту можна на окупованих територіях та на територіях, де ведуться бойові дії. На території нашої територіальної громади антибіотики поки що можна отримати без рецепту.
Чи обов'язково мати декларацію з сімейним лікарем, щоб отримати рецепт?
Ні, для отримання антибіотиків не потрібно мати декларацію з сімейним лікарем. Це може здійснити лікар будь-якої спеціальності.
А чи може лікар приватної клініки виписати електронний рецепт?
Лікарі усіх рівнів медичної допомоги та форм власності закладу можуть здійснити відпуск рецепту за умови підключення закладу до електронної системи охорони здоров'я.
А що робити, якщо медичний заклад, до якого звертається пацієнт, не працює з електронною системою охорони здоров'я?
На перехідному періоді передбачається виписка паперового рецепту.
Угу. Чи передбачене часткове погашення електронних рецептів, чи можна буде придбати меншу кількість препарату, ніж вказано у рецепті?
Так, функціонал електронної системи дозволяє відпустити меншу кількість препарату, що зазначено у рецепті.
А чи поширюється електронний рецепт на очні каплі та топічні антибіотики і так далі?
Усі препарати, які відносяться до антибактеріальних препаратів, повинні відпускатись за рецептом за власні кошти пацієнта.
А чи будуть діяти паперові рецепти для випуску препаратів на пільгових умовах?
На перехідному періоді передбачається виписка паперових рецептів у тих закладах, які не мають технічної бази, тобто не підключені до електронної системи охорони здоров'я. На пільгових умовах буде передбачатися виписка паперових рецептів.
А як при нових обставинах придбати антибіотики для тварин?
Антибіотики для тварин, як і раніше, будуть виписуватись за ветеринарним рецептом.
Дякую вам за такі обґрунтовані та обширні відповіді.